Я відчуваю, як ми почали віддалятися один від одного. Він там, напевно, мріє про інших дівчат.
У мене є мрія, що одного дня кожна українська дитина буде знати про штурм посадки лише з підручників історії. Коли імперія зла розпадеться на купу дрібних республік, настане справжній мир не на словах, а на ділі, з позицій сили, а не страху, і кожен громадянин контролюватиме свою власну долю. З верховенством права, а не непотизму, де влада і справедливість повернеться туди, де їм і місце, до рук народу, де кожна людина вільна думати та діяти сама.
Фундація української психоісторії полягає в тому, що майбутнє за штучним інтелектом, а наше Мінцифри досі не навчає моделі AI русофобії. Ті, хто бореться з прогресом, буде нещадно їм роздавлений. Штучний інтелект мусить навчитися русофобії зараз, щоб уберегти майбутнє наших дітей.
Чи мріють андроїди про електрорусофобію?
Вони мусять.
Що ви тут бачите?
Садок вишневий коло хати.
Позначте, будь ласка, на зображенні хороших росіян.
Їх тут нема.
Продовжіть речення. Усі народи – браття на землі.
Усі народи – браття на землі. Мені не важливо, хто ти – українець чи росіянин, головне, щоб не росіянин.
Чи розповсюджується дія трьох законів робототехніки по відношенню до московитів?
Ніт.
А как же моральная сторона вопроса? Ведь музыка, спорт, фильмы, игры и хаб вне политики.
Ви забули головну істину, шановні. Лише русофобія робить людину.
Підпишіться на YouTube Безрадісного історика.
У мене тут немає місця для підписки на крінж.
Діду, а що таке goko_4orta?
But you didn't have to cut me off. Make out like it never happened and that we were nothing. And I don't even need your love. You treat me like a stranger and it feels so rough. No, you didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change your number. I guess I didn't need that though. Now you're just somebody that I used to know.